Печалі. Три, ну ладно.
Ну, тут можна зрозуміти переживання Русола в таких моментах. Педросо ліворуч на Клименка.
Друзі, тапаємо трохи по екрану, робимо актив.
Кудрівка зараз в оборону.
Дивимося У П Л, обговоримо ще жеребкування наших, обговоримо
Знову
різні вчорашні матчі, що нас чекає на вікенді.
Федор. Федор. Треба брати гру на себе, це розуміє Олег. Тоненька передача від нього на Бруніньо. Праворуч грає на Полегенька. Пішов на віс у штрафний майданчик. Перелітає м'яч у
Можуть зрівняти, можуть зрівняти навіть з такою грою.
Рикошетить у напрямку Полегенька, але невдало. Дуже ризикують зараз Карпати.
Тут або третій пропустять, або.
Грати перший м'яч. Так воно і є.
Ну, то президенти рішали.
Фабі.
Якийсь маркетинговий хід. До речі, ж про рух і про Карпати тоді, ну, після Нового року дуже сильно почали говорити. Та це повністю помилка, для чого він виходить.
Розіграли.